Так, сьогодні всім привіт, сьогодні сьоме одинадцяте. Хочу показати, пасіка вся облітується, хочу показати бджолу від маток штучного осеменіння і маток природнього обльоту, значить, які, чи племінних маток я використовую, які ну, на пасіки зараз е, присутні. Тобто йде обліт, і там видно на стінки, як облітується бджола, видно якого кольору, однорідна, неоднорідна і так далі. Зараз подивимося на Б двадцять чотири, перше, ту, що я планую до розведення. Так. Зараз здесь сонце втічу. Ну ось маточка Б двадцять чотири. Матка штучного осеменіння. Ну, мова якраз про те, що штучне осеменіння і природній обліт. Значить, матки дають бджолу одинакову, однорідну, чи матки дають бджолу різну, тобто і сіру, і жовту. Ну, при природньому спаренні у мене однозначно лізе і сіра бджола, і жовта бджола, тому що ну, фон у мене тут різний, різний трутень літає. А якщо взяти от штучне осеменіння, видно, що тут сірої бджоли в принципі немає. Можливо, десь якась одиночна може залетіти там, тому що тут вже опять на пасіки все стоїть перемішано, і бакфаст, і карніка, і степова. От, і е, та ж сама е, Карпатка. Но бачимо, ось, в принципі, що на льотку у нас, ось тут ціла купа бджіл. Що в нас літає? Ну, от поки я сидю, я що тут сірої бджоли я не побачив. Б двадцять чотири. Матка п'ятнадцятого року, в шістнадцятому матка перевірялася по показниках основних Р П П, тобто миролюбність, роїння, відпрацювала нормально сезон, по меду в лідерах. Комбінація Б двадцять один на Б тридцять два М А. От. На слідуючий сезон від неї буду виводити дочок, значить, і будемо робити ШО. Або природні там облітувати. Ну, це Б двадцять чотири. Тобто бджола видно яка. Ну і для порівняння, значить, природній обліт. Зараз підійдемо десь до другого вулика, подивитися на природній обліт. Ну от, наприклад, наприклад, Ну, наприклад, отут, здається, у нас природнього обльоту маточка. Ну от бачимо, лізе і жовта, і сіра бджола. Ну, понятно, що природній обліт, значить, трутень різний. Ну, ці, ці сім'ї, які шту-, природнього обльоту, вони в мене використовуються, значить, як виховательки, вони використовуються на трутня, тому що, в принципі, в них е, трутень такий, як треба. От. І для виховательок матки е, помісні, вони досить дають сильні сім'ї, от, які нормально виховують. Бачимо, тут бджола різнорідна. Ну, теж про, про що мова йде. Так, ну це один із прикладів. Всім дякую.